Вітаю! Сьогодні у нас 24 червня 2025 року. Я Наталія Гурінович, експерт зі сімейних стосунків, автор книги «Код достатку» та «Код щасливої жінки», автор методу легалізації тіні у прямому ефірі. І сьогодні ми будемо говорити про емоційний борг у стосунках. Що це таке? Які ознаки емоційного боргу? Що це емоційний борг, а не любов? І також, як з цього вийти, головне, як з цього вийти. Добрий вечір, пані Ірино. Вітаю вас у прямому ефірі і дякую, що долучаєтесь. Оскільки дуже часто я спостерігала таку картину, що молоді люди вирішують одружуватися. Але батьки, наприклад, нареченої, радять їй, от я сьогодні навіть зустріла, готувалась до прямого ефіру, зустріла цю панянку, вона вже, звичайно, доросла жінка, але колись дуже-дуже давно, років, напевно, 25 тому, вона виходила заміж, і її батьки були дуже проти цього одруження. І всі, хто знав нареченого, теж відмовляли її виходити за нього заміж. Але там, якби, <laughs> на той час наречена вважала, що це було кохання, вона нікого не слухала. Вона багато натерпілася у цих стосунках, тому що чоловік дійсно, коли ми йдемо у стосунки, ми думаємо, що ми його виправимо, він виправиться, він зміниться, я його перероблю, я його довиховую, я зроблю його таким, як я хочу. Але, на жаль, так не працює, тому що потреба чоловіка у стосунках саме залишатися таким, який він був, а жінка навпаки, від жінки він навпаки чекає, що вона не буде змінюватись. І цей шлюб, звичайно, розпався через кілька років, тому що ми дуже часто путаємо кохання із саме емоційним боргом. Тому що емоційний борг – це проекція своєї потреби бути потрібним. Я тебе врятую, я тобі допоможу, ми станемо краще разом, ми всього досягнемо разом. Насправді так не працює. І тут ще є така якби пастка, що нібито це така безумовна любов. Я хочу сказати дуже таку крамольну річ, але це правда життя, тому що між чоловіком і дружиною немає безумовної любові. Безумовна любов є лише до дитини. Тому, коли ми говоримо про безумовну любов у сімейних стосунках, то це ми займаємося самообманом. Такого не буває. Це просто потреба, гординя навіть своєї безкорисливості. Тому ми маємо чітко розуміти, що Ми в стосунках не несемо відповідальності за іншу людину. І навпаки, ми дивимося на силу цієї людини, допомагаємо їй рости, допомагаємо їй проявляти свої кращі риси. І таким чином ми в стосунках зростаємо. Тому що ми у стосунках не маємо нікого витягувати з дитячих травм. І нас партнер теж не має витягувати з дитячих травм. Є питання, які ми маємо вирішити самостійно. Це стосунки, наприклад, з батьками, чи стосунки в якихось дитячих травмах, які нами керують. Це наше завдання. Тут партнер якби не є не психотерапевтом, не психологом, він тут безсилий. Як визначити, що це емоційний борг, а не кохання? Це коли, наприклад, жінка терпить більше заради стосунків. І вже доведено, що якщо, наприклад, у когось із партнерів є залежності, то інший партнер теж може отримати цю залежність. Розповідав один психоаналітик, я слухала інтерв'ю, що до нього прийшла дівчина, у неї партнер наркоман. Він їй дав просту пораду: рятуйся, тікай з цих стосунків, поки ще ти сама не на голці. І що ви думаєте? Пройшло кілька років і вже було у нього 2 пацієнта. Тому що не можна терпіти, що інша людина заради тебе чи жертвувати собою заради іншої людини, що вона зміниться. Знову ж таки, є гарна книга «Ігри дорослі», в які грають дорослі. І саме це і є одна із ігор, коли ми намагаємося врятувати від залежності іншу людину. Коли ми у стосунках робимо більше, ніж можемо чи хочемо. Тут ще важливо, що хочемо. Тому що ми ж чому робимо? Ми ж хочемо, щоб нас оцінили, щоб подивилися, які ми потрібні цій людині, що ця людина без нас не може обійтися. Це такі дитячо-батьківські стосунки, коли ми думаємо, що якщо залишимо цю людину, то вона пропаде, я її врятую. Це дитячо-батьківські стосунки. Тому дуже важливо розрізняти дитячо-батьківські стосунки і дорослі стосунки між партнерами, де партнери рівні. В таких ознакою емоційного боргу ще є те, що ми робимо багато, але ж ми очікуємо, що нам подякують, що нас оцінять, що ми, знову ж таки, от відчуємо ту важливість свою. І ще ми віддаємо, а при цьому нас знецінюють. Це дуже часто відбувається. Тому що, коли ми багато віддаємо, інша людина це сприймає як потребу, як належне, і навіть не дякують.
А коли ми віддаємо від чистого серця, ми даємо наповнені, коли ми дотримуємося закону балансу, ми отримуємо, віддаємо трошечки більше. У нас є що віддавати. І ми тоді не чекаємо, що нам подякують, нас оцінять, нам поставлять гарну відмітку. Ні, ми це робимо заради себе, тому що ми так відчуваємо. Тому що такий можливий діалог. Я для тебе дуже багато зробила. І у відповідь почуємо: я ж тебе не просив. Які тіньові процеси відбуваються? Перший тіньовий процес – це проекція своєї потреби в цінності. Ми віддаємо, щоб відчути себе потрібними, тому що у людини є 7 потреб. Це бути важливим, бути потрібним, бути коханим, бути в безпеці. І от коли ми віддаємо, ми хочемо це відчуття. Це питання не до іншої людини, чому ми відчуваємо емоційний борг перед нею. Це питання до нас. Чому ми це робимо? Яку внутрішню діру ми намагаємося цим закрити? Друга ознака, друга причина – це тому, що ми граємо в дитячо-батьківські стосунки. Ми найкраще знаємо роль мами, і тому ми у дорослих стосунках з партнером йдемо цю роль мами. Включаємо такого рятівника. Але це не сімейні стосунки, це не партнерські стосунки. І от коли ми йдемо в роль мами, у нас і зникають бонуси цієї системи. А бонуси цієї системи – це любов, підтримка, це сексуальний секс, да? Це є. А коли дитячі батьківські стосунки, там це все зникає. І чоловік дійсно з'являється коханка. Тому що на місце дружини приходить інша жінка. Якщо дружина у ролі мами, то на місце дружини приходить інша жінка і вільно, воно вільне. І жінка добровільно його залишила з позиції бути хорошою. І третє – це порушення закону брати і балансу. Коли один, от зараз дуже важливий момент, коли один дає багато, а другий бере, то у цих стосунках, що вони руйнуються, винний той, хто порушує баланс. Тобто той, хто багато дає. Тому що коли ми багато даємо, інша людина віддаляється, тому що вона не може стільки віддати, в неї немає ресурсу, і вона, щоб не відчувати себе винною, вона віддаляється і ще знецінює ту людину, яка дає. Тому, коли один завжди дає, а інший приймає, любов закінчується, залишається борг і відстань. Тому, якщо ви розумієте, що у стосунках от що робити, да?
Це якраз подивитися, а чи дійсно я дотримуюсь закону балансу, це брати і давати. Вчитися брати, тому що ми вміємо давати, а от брати. І от подивитися, я даю більше, ніж хочу. І якщо я даю більше, ніж хочу, то чому я це роблю? Знову ж таки, чесний діалог із собою. Можливо, я чекаю, що мене врятують, що таким чином я відчую свою важливість. Наступний крок, який потрібно поміркувати, бо саморефлексія саме і допомагає розібратися зі своїми сценаріями, програмами. Чому я мовчу і терплю заради стосунків? Я провела дуже багато консультацій, і переважно жінки, навіть якщо стосунки з партнером вже давно мертві, вони залишаються у цих стосунках, тому що їм страшно залишитись самим. І це, знаєте, це ні до чого доброго не веде. Тому що краще залишитись самій і пройти цей етап терапії, ніж бути в цих стосунках і всі в цих стосунках нещасливі. Абсолютно всі. Тому важливо зробити такий емоційний аудит. Ми дуже мало звертаємо уваги на емоції. Дуже мало ми звертаємо уваги на емоції. І якщо людина, наприклад, завжди сама відчуває базові якісь негативні емоції, роздратування, злість на цього партнера, і поміркувати, а де я себе втратила в цих стосунках і коли? І заради чого? Ми вже проговорили. Заради того, щоб мене похвалили? Заради того, щоб відчути свою важливість і потрібність? І подумати, а що я боюсь попросити у цих стосунках? Вчитися дійсно просити. Не вимагати, да, тому що дуже часто жінки вимагають кохання, вимагають увагу, а просити. Важливо дотримуватись законів і правил і порядків системи, тому що система «Я і партнер» має свої правила і порядки. Знаємо їх чи не знаємо, але від наслідків нас ніхто не захистить. Тому що коли порушується закон балансу брати і давати, тоді ми отримуємо наслідки. Тому і потрібно повернути оцей закон, дію цього закону і відключити оцю роль рятівника. Якщо я дружина, у мене є своє місце поряд з партнером. Можливо, і в мене, навіть коли ми одружені, можливо, і в мене це місце кимось зайняте. Подивитися, чи там дійсно партнер на тому місці. Там, можливо, діти, можливо, робота, можливо, батьки.
Навіть тварини можуть бути на цьому місці. Так само і у партнера місце, ми нібито поряд, чому говорять про самотність у стосунках? Ми нібито поряд, але у мене місце партнера зайнято не моїм чоловіком, і у нього моє місце зайнято не мною. Отакий виходить у нас дисбаланс. Тому що коли я рятую чоловіка, контролюю його, навчаю, знаю, як йому бути краще чоловіком, як йому бути краще батьком, я ж стаю на місце його мами. Друге, навчитися приймати, не лише давати. І, можливо, це чоловік багато дає. Якщо запитати у чоловіка, хто більше дає у стосунках, то чоловік скаже я, а його дружина скаже я. Але не бачать один одного, хто що робить для стосунків. Тому подивитися на те, що робить чоловік, можливо, він теж багато що дає. Тільки я, знову ж таки, через свою гординю, через знецінення, адже ще один ворог хорошого – це знецінення. І, можливо, я теж знецінюю чоловіка, те, що він дає. Я не вважаю його, те, що він дає, цінним для мене. І вийти з ролі мами і дозволити партнеру бути дорослим. Тому що у стосунках ми маємо опиратись не на один на одного. У стосунках кожен має опиратися на себе. От сьогодні в нас з вами був такий прямий ефір про емоційний борг у стосунках. Тому що це важлива тема, емоції взагалі дуже важлива тема. Тому що ми ж хочемо в стосунках відчувати щастя, а натомість ми відчуваємо інші емоції. Можете написати, які емоції ви відчуваєте у стосунках. Навіть якщо партнера немає поряд, особливо коли партнера немає поряд, а ми от залишаємося в тих розмовах, в тих образах, які ми були. І це впливає на наш стан. Ми живемо от в такому стані злісті, ненависті, образ, претензій. Або якщо це на перших порах, то це страху, що мене залишать, мене кинуть, це такий дитячий страх. От я навіть говорю і вже уявляю, як та маленька дівчинка, яка колись боялася, що батьки залишать, не справилася зі своїми якби травмами і хоче в стосунках бути впевненою, що чоловік її не залишить.
Тому дійсно, а партнер не має рятувати від цих травм. Не має розвіювати оцей страх, що я тебе не залишу, що ми завжди будемо поряд. Сім'я – це добровільний союз людей. І, звичайно, ми все якби робимо для того, щоб наші стосунки були б здорові, але кожен має право піти. Кожен має право піти. І зараз в сьогоднішніх умовах, коли ми говоримо про те, що Україна посідає 5-те місце в світі по кількості розлучень, це дуже кричуща статистика. Дуже кричуща. І жінки просто не витягують, враховуючи, в якому стресі ми перебуваємо і вдень, і вночі, то жінки просто не витягують цього всього. Ми взагалі не вміємо, навіть наше покоління і навіть молодші, ми не вміємо працювати зі своїми станом, зі своїми емоціями. Ми не вміємо про це говорити, ми навіть не можемо прийти і попросити про допомогу людей, які цим працюють, психолога, психотерапевта, коуча. Ми хочемо справитись самі. Нам буває соромно говорити про те, що ми не витримуємо, що всередині душа кричить. Не потрібно соромитись своїх емоцій, потрібно давати їм місце, і потрібно навчитись дивитись туди. Це дуже страшно. Дуже страшно подивитися на себе маленьку. Коли тобі дуже боляче, дуже страшно, і ти не знаєш, чи ти з цим справишся, ти з цим не справилась, тому що батьки не вміли нас в цей момент підтримати. І моя <laughs> місія як експерта – допомагати жінкам ставати емоційно зрілими. Ви не уявляєте, яке це щастя, коли ти вмієш витримувати емоції. Я прийшла з того, що я така дитина була емоційна, що я тільки вміла, що ображатися, вважати це гордістю, хоча насправді це гординя. І коли ти зараз розумієш, що да, інша людина може сказати те, що вона хоче, але ти маєш вирішувати, тобі ображатися чи ні. І іншій людині з тобою легше спілкуватися. Тому що не потрібно стояти на канаті і придумувати слова, придумувати, що сказати, ти те сказав неправильно, те сказав неправильно. І після моїх програм жінки якраз і повертають собі волю. Волю обирати свій стан, волю обирати себе, волю обирати свої рішення. Тому що любов – це не коли ти тягнеш, і не тоді, коли тебе рятують. Це любов, коли ми разом. І ми обоє можемо стояти на ногах.
Ми обоє вже дорослі і ми справимося. Тому ми сьогодні говорили про емоційний борг у стосунках. Це коли ми терпимо заради кохання, робимо більше, ніж можемо чи хочемо, очікуємо подяки, але не отримуємо, віддаємо і знецінюємо себе. Ми в першу чергу нас інші не знецінюють, ми себе знецінюємо самі. Стосунки нерівні, коли один тягне, а інший зникає або напружується. Таке дуже часто відбувається, коли у стосунках один включає рятівника. І тому, що потрібно зробити, це запитати себе, чи я даю більше, ніж хочу, чи я чекаю, що мене врятують, чи мовчу і терплю заради стосунків, і зробити емоційний аудит, де я втратила себе. А жінки після 40 дуже часто ставлять ці питання собі, тому що починається такий період чесності з собою. Якщо немає запитань, дякую, що були сьогодні зі мною. Якщо є запитання по власним стосункам, можете написати мені в особисті, тому що дійсно не потрібно боятися і соромитися просити про допомогу. До побачення!